Пане Юрію, слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Героям слава!
Ми щойно перед вами е, розмовляли із Русланом Микулою, співзасновником та аналітиком проєкту Deep State, який нас вже вів про те, що відбувається зараз на фронтах. Але з вами цікаво обговорити конкретніше і детальніше. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Харківському напрямку.
Я розділив би на частини відповідь. Зв'язок у нас просто класнючий, я сам себе чую трохи, але якщо ви чуєте добре, тоді буду розповідати детально і поетапно.
Так, ми чуємо добре.
Окей, якщо казати про Харківщину, скажемо про супер, скажемо про декілька напрямків. Напрямок перший – це напрямок Глибокого, найближча відстань до адміністративних меж самого міста Харкова. Противник зберігає інтенсивність вище середньої бойових дій, працює авіація, але порівняно з початком Курської операції набагато менш інтенсивно, але продовжує працювати достатньо інтенсивна артилерія, реактивна артилерія, безпілотна авіація і багато чого іншого, що противник може застосовувати, застосовує в війні проти України. Але на поточний момент, завдячуючи об'єднаній роботі Сил оборони, системного своєчасного виявлення ворога, нанесення вогневого ураження, противник успіхів на полі бою не має. Повною мірою ініціатива зараз в руках Сил оборони на цьому відтинку. Якщо казати про напрямок Вовчанська, активність бойових дій дещо вища, противник продовжує штурмувати, зокрема з залученням високоманевреної техніки, такої як баги, двоколісні мотоцикли та інші автівки, які можуть доставляти живу силу до передньої лінії бойового зіткнення, але також противник успіхів на полі бою не має. Сили оборони повною мірою контролюють ситуацію. Що стосується Куп'янська, це межа з Луганською областю, ситуація виглядає набагато складніше, тому що противник за попередні періоди мав часткові тактичні успіхи на полі бою. Останні десять днів сили оборони в повний зріст ведуть достатньо активну оборону. Ми маємо чітко визначені завдання, правильно сплановані операції, за моїм переконанням. І скажу вам відверто, що дуже міцних союзників на полі бою ті підрозділи, з якими виконує бойове завдання. Якщо вони будуть переглядати цей ефір, називати їх не можу з безпекових міркувань, але, хлопці, ви неймовірні. Максимальна підтримка, допомога, сприяння, взаємодія. І як наслідок силам оборони вдалося суттєво призупинити просування ворога, який намагається за будь-яку ціну дійти до лівого берега річки Оскіл, зайняти плацдарм і потім нарощити свої зусилля щодо окупації Любични. Я вірю в те, що нам вдасться повною мірою стабілізувати ситуацію і на цьому відтинку. Дуже важливо мати незмінну підтримку від українців, тому що за рахунок вашої підтримки, друзі, ми маємо в кількості ті засоби, які необхідні нам для захисту особового складу, такі як портативні засоби радіоелектронної боротьби, екофло, генератори, старлінки, оплати старлінків, до речі, багато чого іншого. Так і, зокрема, сталий баланс засобів Б П Л А, які інтенсивно застосовуємо проти ворога і маємо суттєві результати на полі бою. Тільки батальйону «Ахіллес» за останні чотирнадцять днів ведення бойових дій на Курщині вдалося знищити більше тридцяти одиниць техніки противника, з якої двадцять дві – це легко броньована броньована, така як танки, Б М П, Б М Д, Б Т Р противника.
Таку вичерпну відповідь і, зокрема, подяка за те, що ви сказали про цю підтримку з боку громадян. Я також закликаю всіх сьогодні після цього етеру чи навіть під час нього задонатити на збір і таким чином підтримати Зе Ес У, тому що це дуже і дуже важливо. А скажіть, будь ласка, а яку тактику використовує ворог і чи змінилася ця тактика, чи вона є незмінна з боку росіян?
Противник на всіх відтинках, ми спілкуємося зі своїми колегами, діє, в принципі, одноманітно. Є три види ведення штурмових дій. Якщо ми кажемо про доставку живої сили до передньої лінії, штурмові дії за рахунок живої сили саме противник застосовує тактику пішого накопичення, це коли вони затягуються на передові позиції по одному, по два, і потім переходять в ударно-штурмові дії з ціллю вибити нас з передових позицій. Друга – це масове застосування двоколісних мотоциклів, коли противник, ну, найбільше на своїй практиці бачив фронту, по два на мотоциклі штурмовика, деякі їдуть один мотоцикліст, і позаду нього знаходиться провізія і додаткові боєприпаси для вчинення штурмових дій. Вони під'їжджають до передньої лінії бойового зіткнення, кому вдається досягти цього рубежу, тому що так чи інакше сили оборони достатньо активно відпрацьовують і засобами Б П Л А, і артилерією, і іншим вогневим засобом. Ті, кому вдається дійти до передньої лінії бойового зіткнення, збиваються штурмові групи і також намагаються штурмувати. І третій, третій сценарій – це застосування броньованої та легкоброньованої техніки з так званими сараями. Це коли танчики, бехи зверху обвалюються металевими такими, ну, сараями фактично, між тілом танка і між і саме ця штурмова піхота має завдання, коли техніка доїхала до рубежа спішування, спішитись і потім перейти також в атаку. Але противник не так інтенсивно у нас на відтинку на поточний момент застосовує легкоброньовану броньовану техніку, оскільки дев'яносто відсотків без зайвих перебільшень силам оборони вдається виводити з ладу і нищити на полі бою спільно з штурмовою піхотою. Ці слухи розходяться всередині російських окупаційних військ, тому противник вдається до залучення підрозділів «Ахмат» для наведення дисципліни всередині російських окупаційних військ, які періодично відмовляються виконувати бойові завдання.
Розкажіть про осінь на фронті та підготовку до зими, бо розуміємо, що наступає холодна пора. В чому, наприклад, є потреба, як загалом змінився фронт, яка відмінність між тим, аби воювати влітку, і між тим, аби воювати восени чи взимку?
Ну, скажу так, що передові позиції зразу на себе відчули, ночі стали холодними, дні ще залишаються жаркими, і це найбільш підла погода для особового складу безпосередньо на позиціях. Що стосується загалом, ми ще не відчули повною мірою осені на собі. Чому? Тому що, в принципі, в зоні виконання погода суттєво не змінилася. Немає затяжних дощів зараз, немає, відповідно, роздоріжжя. Але вже жовтень місяць обіцяє нам бути зовсім іншим, і тоді відчуються всі недоліки ведення бойових дій в осінній час. Але я нагадую, що тільки в повномасштабній війні, це, якщо мені не зраджує пам'ять, буде вже третя осінь. Відповідно, сили оборони навчилися воювати за будь-яких погодних умов. Що стосується потреб, забезпечення централізоване в військах достатньо непогане, засоби захисту, каріматами, спальниками, але видатки їх в такій динаміці бойових дій дуже-дуже високі. Відповідно, звертаючись до наших громадян, спілкуйтеся з конкретними підрозділами, які підтримують, яким допомагаєте, від яких є потреба, уточняйте, що потрібно саме в цей момент ведення бойових дій, по можливості, будь ласка, допомагайте. Звісно, незмінним атрибутом тепла та затишку передової позиції залишається окопна свічка, яка допомагає зігріти руки, зігріти кінчики пальців ніг і загалом, якщо треба, щось підігріти. Тому це те, що завжди потрібно буде в кількості. І безмежно дякую кожному, друге за сьогодні, і буду дякувати до перемоги і після. Друзі, ви неймовірні, ви робите дива, ви даєте можливість бути нам ефективними на полі бою.
А ми дякуємо вам. Що думаєте про реакцію наших західних партнерів? Зокрема, йдеться про зброю і дозвіл бити нею вглиб Російської Федерації. Наскільки цей дозвіл бити вглиб Р Ф нам потрібний і наскільки він для нас важливий?
Наведу на конкретному прикладі, як б'є противник по території України. Це масовані ракети ракетні спільно з засобом Б П Л А. Тоді максимально розряджається П П О і противник досягає певних своїх успіхів. В даному випадку противник ставить завдання терору українського населення, оскільки б'ють по житлових будинках, лікарнях, дитячих лікарнях і по об'єктах критичної інфраструктури, які мають забезпечувати теплом, водою, всім необхідним для життя.
Що стосується України, ми навчилися виготовлювати і ефективно застосовувати наші безпілотні системи, і цьому є постійна бавовна, яка відбувається на території Російської Федерації. Але для того, щоб противника позбавити можливість так активно застосовувати авіацію, яка просто стирає з лиця землі села і міста нашої держави, для того, щоб знищувати потенціал противника, їхні склади, бази, місця зосередження особового складу, інших категорій військових цілей, нам необхідні конче дозволи на застосування високоточки, які спільно з нашими безпілотниками забезпечать результат. Чим більше ворога вдасться знищити в нього на території, тим менше їх прийде до нас. А чим їх менше прийде до нас, тим більше можливості у нас до оборони і, відповідно, до повернення нашої території.